Майструють каркас майбутнього контейнерного майданчика. Почали збирати конструкцію на підприємстві, завершують роботи вже на локації. Попередньо тут демонтували старий майданчик, який був в аварійному стані.
На даному етапі дуже багато ще сварочних робіт. Думаю, що за два дня каркас весь буде готовий, а далі вже так завісики, клямочки і по мелочі. Тут будуть розпашні ворота. Наприклад, для того, щоб його вивезти, відкрили, вивезли, машина забрала, назад на штабу закрили.
Довжиною майданчик двадцять чотири метри. У ньому встановлять чотирнадцять секцій, дві з них відкриті. Для сортування пластику, сухих та вологих відходів будуть різні контейнери. Всі вони закриватимуться та матимуть віконця, в які містяни кидатимуть сміття.
Це буде просто ідеально, якщо зроблять тут гарне містечко і буде чисто, охайно навколо.
Оновлюють контейнерні майданчики за міською програмою та за бюджетні кошти. В першу чергу змінюють аварійні. Загалом вінничани подали звернення щодо реконструкції близько трьох десятків майданчиків.
Цьогоріч у нас тільки заплановано чотири контейнерних майданчика, три ми вже влаштували, а це вже четвертий, останній по Миколи Ващука, шістнадцять.
Вінничани, які хочуть, щоб біля їхнього будинку змінили контейнерний майданчик, мають подати заяву до департаменту житлового господарства. Її розглянуть та проведуть роботи в порядку черги. Діана Волошенюк, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.